Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу вам сьогодні показати три троянди, які мене дуже здивували, приємно вразили, постійно викликали захоплення, позитивні емоції, постійно притягували до себе, і я їх відзначила собі за сезон як такі, моє відкриття. Дуже несподіване, може, навіть відкриття. Деталі будуть по кожній, звісно, і почнемо з красуні японської селекції Princess Hitomi або Princess Hitomi. <laughs> Звісно, англійський варіант <laughs> вимови, але по-японськи я не вимовлю, як воно правильно вимовляється, тому вибачте. Ось ця красуня, я її придбала, якщо чесно, на хвилі покупок, придбань чи поповнення, доповнення моєї колекції японських троянд. Так, було в мене кілька попереднього сезону, і я вирішила ще собі насадити, бо чомусь вони всі на слуху, чи у багатьох на слуху, у багатьох групах ними діляться, от щось таке прям неймовірне, таке просто вражаюче. Думаю, треба посадити. Мала, мабуть, я тоді натхнення, силу, не знаю. От, і я закупила, фактично я написала пані Світлані Антоненко, що у вас ще є з японок, і я взяла, мабуть, що всі, які були, яких в мене не було. От, і посадила цю красуню, я не досліджувала кожну з них, але ось коли розквітла ця краса Princess Hitomi, вона мене вразила дуже сильно. Я її посадила в горщик, вже на той час, коли я висаджувала, щось в мене не лишалося місця вільного, і я її висадила, були горщики під руками. Я її висадила в горщик, не надто великий, але з розрахунку того, що я все ж таки забезпечу їй потім правильне місце, тобто вона в мене, я не планувала її постійно тримати в горщику. І ось, оскільки я вже відео озвучую восени, в листопаді, от то вона в мене вже пересаджена в відкритий ґрунт, так? Тому наступний рік буде трішки, може, й по-інакшому показувати себе. І от, коли вона розквітла, найперше, що мені впало в очі, так це її барва. Вона вважається і не рожевою, вона вважається якимось там відтінком рожевого, лососина, абрикосовість і так далі, і так далі. І навіть я, коли її описувала в енциклопедії Трояндарій, я знайшла навіть код цього кольору так по системі Пантони. <laughs> І я навіть говорила в якомусь відео, і навіть є в енциклопедії, тому раджу заглянути, кого такі аж прям деталі цікавлять, там є цей код прописаний. От, барва дуже гарна і дуже цікава, але барва барвою мені сподобалося, як вона от якось виглядала та квітка.
Ну, думаю, добре, гарно, щось цікаво, щось новеньке для мене. Та вона навіть коли розкривалася, вона такий, ну, якось так цікаво було. Ну, але все одно на стадії пуп'янка ти не можеш ще охкати і ахкати. І от коли вона розкрилась, вона мене зацікавила вже відразу. Потім, коли вона почала стояти, от квітка тримається, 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 відповідно, старіє там, чи нехай ну, набирає, набирає, так дещо трансформується, вона підростає, коли вона відкривається, прямо сама квітка. Вона дещо змінює форму. От перші квіти, звісно, вони більш могли бути розтріпані, але далі там наступні квіти, вони вже були більш сформовані. І це лише перший рік. І коли вона мені показала от такий брудно, я б сказала, білий колір, ну, він і не дуже білий, так, не сніжно-білий, не такий білий, що разить очі, як сніг на сонці відбивається, ні. Але він і не кістки, не слонової кості, ні, він не є оцей ivory, наприклад, як ivory і Piaget, ні, це зовсім інший відтінок. Ну, щось таке біле, холодне, з натяком на якусь рожевуватість, все ще, але дуже-дуже несподівано змінений. І от вважається, що протягом сезону квітка, є такі приклади, як аспірин, є такий приклад, як Лариса. Вони квітнуть переважно білий-білий-білий протягом сезону, а на осінь вони стають рожевими. Чітко рожевими, хай світліше рожевими, але все одно їх не впізнати. А тут якось ні. Ця краса Princess Hitomi, вона з рожевого, навіть хай якогось такого дуже цікавого відтінку рожевого, вона перетворюється в білу. І це теж, от оцей білий, він, я його теж називала для себе якась така, не знаю, хмаринка, якась зефіринка, але білого варіанту, ну дуже щось цікаве. І ще форма квітки на додачу, яка змінилася, вона теж дуже цікава, вона не є якась неохайна, ні, хоч вона на кущеві там, не знаю, 5-6 днів, але все одно вона лишалася дуже гарною такої сформованої форми. І тому я навіть протягом сезону не раз зазначала її, окремо її відео знімала, що я її так собі десь мушу висадити на таке гарніше місце, парадніше місце, де я буду, звісно, я до кожної троянди доходжу і дійду, маю можливість дійти, але все ж таки хочеться, ну, таке якесь центральніше місце їй надати. Звісно, це спостереження щодо першого сезону і ще й в горщику. В горщику це не найкращий аж варіант утримання, чи, ну, не утримання, вирощування троянд. Чому? Тому що все-таки сонце, у мене такий горщик був пластиковий, я його дещо потім соломою обклала, але все одно він перегрівався на сонці, пересихав частіше і так далі. Тому я припускаю, що вона в відкритому ґрунті покаже себе набагато краще. І я не можу вам дати повну характеристику, яка вона буде, і як вона щодо захворювань і так далі, буде видно пізніше. Але оскільки це білий колір, ну, спочатку хай рожевий, так, але потім все-таки він світліє, біліє. От є такі, я думаю, будуть такі перестороги чи запитання щодо трипсів. Я не побачила на ній прямо стада трипсів.
Загалом у мене на ділянці є на деяких трояндах трипси, але я не бачу їхньої такої масовості, як раніше було. Коли я тільки починала з трояндами займатися, я не вносила тоді ґрунтових інсектицидів, то я бачу багато трипсів. Потім я почала то актару я вносила, потім перейшла на біо, ентоцит в більшості випадків я вношу в сухому вигляді, бо можна купити метаризін і розводити його і поливати. Діюча речовина одна й та сама, але різниця у вигляді внесення. От я все ж таки бачу, що поодиноко якості трипси є, тобто вони не з'їдають мені повністю всі квіти. Тому цей сорт, я так думаю, що він може бути піддаватися так впливу трипсів, тобто може бути на ньому досить помітна їхня робота. І тому, якщо ви теж надихнетеся, або й раніше собі планували її придбати, то я думаю, що вона якби в групі ризику <laughs> щодо ураження трипсами і, відповідно, всі наслідки того, це ботритіс, тобто ця сіра гниль, підгнивання і швидше псування пелюсток, і, звісно ж, як результат декоративності квітів. Тому треба продумувати собі, як до цього підходити, як з цим боротись, вибирати собі відповідні і якісь там засоби, методи, яким ви довіряєте. Ще одна красуня Parasol чи Parasol, це вже є витка троянда, і мені теж радила, або не теж просто мені радила пані Таня Циган зі свого такого спостереження. От, і вона мене теж вразила. Найперше, вона мене здивувала своєю барвою. Вона теж така, ну, як то сказати, не те, що складна до описання, але вона не є однорідна, тут не є якийсь один чіткий відтінок і все. Тут в одному ж суцвітті може бути кілька різних відтінків. Переважно це персиково-кораловість, хай персикова абрикосовість, але все-таки навіть одна й та сама квітка, вона під час свого чи протягом свого життя, протягом своєї тривалості на кущеві, протягом своєї флористичної такої місії, так, вона теж міняється. Вона починає з насиченого, причому цей насичений теж колір, він наскільки глибокий може бути, він наскільки такий, ну, я б сказала, така барва, ну, цікава, яскрава, не пригнічуюча, тобто з таких яких життєдайних, я їх називаю, барв, які дійсно ти хочеш біля них крутитися і дивитися. Тобто не є брудна, от брудний якийсь відтінок, не є холодний якийсь відтінок, а є такий цікавіший відтінок. От, і потім він трішки висвітлюється, він не вигорає так дуже негарно, ні, він висвітлюється, висвітлюється, з'являються якісь інші відтінки, навіть того абрикосового, навіть того коралового. І потім він висвітлюється ще більше. І потім навіть набуває він такого, здавалось би, навіть бежевого чи кавового відтінку. І от думаєш, як з такого воно починає бежевіти чи набувати кавовості. От як, наскільки все воно цікаво, ну, скомбіновано, але <laughs> хто знає, як це закладається під час селекції, так під час оцих ось трансформацій одна й та сама пелюстка може таке витворяти.
От, і відповідно я її дуже любила ходити розглядати, само собою. Я дуже любила знимкувати, бо ще дуже впливає от освітлення, яка пора дня, як сонце на неї потрапляє, чи це з затіненого, чи з притіненої сторони ти фотографуєш, чи навпаки, проти, якби, на противагу тіні. Ну, тобто дуже можна було цікаво бавитися з нею і ловити всі ті відтінки. Вона могла отримувати, коли починалися отакі холодні ночі, різкі перепади, зранку роса така холодна, от, чи там дощі, навіть було тепло-тепло, потім прийшли дощі. Вона, ця квітка, пелюстки, які вже довше тримаються, могла отримати таку поцяткованість, і це дуже кидалося все-таки в очі, але якщо сказати так, загальна картина суцвіття, то, як на мене, вона аж так не псувалася. Це витка троянда, але я не скажу, що вона мені аж так наростала і показала свій потенціал. Можливо, тут ще залежить від загалом якби, можливостей цього сорту. Спочатку я його висадила в таку більш піщану землю. Вона мені показала кілька квіток і все, і на тому скінчилось. Я її пересадила після року в краще місце, але виявилося, що я її посадила біля дуже потужного куща Теріз Буньє. І та Теріз Буньє, вони посаджені були однаковими, бо що та, що та, там Теріз я висаджувала, яка тільки приїхала мені, а цю я пересадила, але вона не дуже сильно відрізнялася від дворічного саджанця. І от на фоні Теріз Буньє вона як вигнала мені кущисько, за один сезон його було не впізнати. Може, це дещо теж попливало на розвиток Parasol, я не знаю. І вона мені фактично, Parasol, яку я очікувала, що вона виростить мені хоча б метр, десь метр з лишком пагони, і відповідно наростить суцвіття, бо хочеться більше пагонів, бо є ймовірність, якщо підгодовувати, то пагони будуть не сліпі, а все-таки продуктивні. А оскільки квітне воно суцвіттями, то, звісно, хочеться побільше пагонів, адже це означає побільше суцвіть і побільше тої насолоди візуальної від квітів. І все-таки не дочекалась я. Вона була в першу хвилю така досить низенька. Потім вона мені наростила два пагони десь до метра, але, знову ж таки, це зовсім мало, як на такий кущ і на мої такі очікування. Тому я думаю, чи знову її пересаджувати і дати їй дійсно більше простору, чи це якась специфіка сорту. Але я її сюди додала як та, що мене вразила, саме через квітку, саме через барву, бо дуже таки цікава барва. Хоч я маю 200, там більше 200, 200 сортів, а взагалі через мій сад пройшло, мабуть, і зо 500 сортів, але ось все одно мене час від часу дуже сильно вражає барва якогось конкретного сорту. І от цього літа, цього сезону це якраз була Parasol.
І от, скажімо так, за квітку я її дуже хвалю, а от за щедрість куща, за приріст куща, за гілкування куща, ну, поки що я не можу сказати позитивного багато. І буду натомість надіятися на ваші відгуки, що ви поділитеся своїми спостереженнями, особливо, якщо у вас вже кущі з таких доросліших, хай може 3-5 років цього сорту, де вони у вас ростуть, як їх от стимулюєте, чи вони і так достатньо видають гарнесеньку густоту куща, загущеність куща, буду вам дуже вдячна. От, а я ще буду думати, чи все-таки мені знову її рухати і мучити, пересаджувати, чи, може, не знаю, терізбунія краще десь забрати, хоча там таке кущисько, що я хто знає як і не знаю, як його пересадити. Тому ось така красуня Parasol. Знову ж, квітка не є паруденка, ні, вона триматиметься на кущеві, тримається, і, відповідно, вона в той час змінюється. Форма така теж цікава, форма дуже практична квітки, я б сказала, для такого регіону з холодами якимись, ну, мається на увазі літні якісь там ночі холодні, тобто такий сиріший регіон, вологіший регіон, тому що та квітка не загниється, хай навіть якщо трипси десь там заведуться, то масово вони їй не спричинять шкоди, хоча, я думаю, трипси більш помітні на якраз таких тугих, густих квітах, але буває ні, і на таких вільного розміщення пелюстках теж, в принципі, вистачає. От, тому так, тому ось така краса. І от, якщо би так собі придумати, от якщо б я працювала з барвами, так моя робота була, моя творчість пов'язана з барвами, то цей теж сорт би потрапив дуже високо в якийсь такий рейтинг, бо він дає дуже цікаві відтінки, і можна потім пробувати це передати в якихось там творчих своїх виробах, так, чи якихось проєктах. Це було би цікаво. І ще одна красуня, яка беззаперечно сюди потрапила, це Daphne. Daphne Porcelaine de Oriente. Мені так виглядає, що вона знайома і відома під цими двома назвами повноцінно. І мені так виглядає, що вона серед цих трьох найвідоміша, мабуть, що і найпопулярніша в наших садах. І не дарма, як на мене. Мені теж дуже радила пані Таня Циган, і не лише вона, я в дуже багатьох відгуках зустрічала її цю красу і все-таки посадила нарешті. І думаю, чого я раніше її не садила, хто знає, чого я так довго чекала, але посадила, молодець. І зразу ж вона мені, ну я не скажу, що з першої квітки, ні, знаєте, вона мені більше, мабуть, що сподобалась, коли розквітло суцвіття. І знову ж я побачила ось цю таку мінливість барви, хай одної тої самої квітки, і поєднання різних відтінків.
Теж різних барв, я не скажу, що одної барви, що це рожева. Ні, вона з рожевої, вона теж стає такою якоюсь холодно-молочно-білуватою, молочно-біло-попелястою якоюсь. Може, з натяком на рожевість, але, мабуть, що ні, все-таки якась така невизначена барва, не рожева. І ось я вже тепер бачу на основі оцих таких своїх відгуків, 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 що мені, мабуть, найбільше подобається, коли я бачу в одному суцвіті різні відтінки і зміну барви, і яка може бути квітка так від А до Я от цього сорту. Все життя квітки в одному суцвіті, адже в суцвіті, якщо там є 5 і більше квітів, то кожна з них буде на різному етапі відкриття, і дуже велика ймовірність саме всі етапи побачити якраз в тому щедрому суцвіті. Звісно, не буде з першої квітки, чи то з першого пагона на новому місці так сорт кожен квітнути прямо суцвіттям. Ні, може таке бути, що в перший рік це взагалі буде, там навіть якщо суцвіття, то 2-3 квіточки, а не 5-10. От це залежить від потужностей сорту, від умов, там, не знаю, від того, як є можливість доглядати за ним і так далі. Різні можуть впливати фактори, але загалом є такі сорти, які навіть в перший рік вже можуть показати, ну, таку щедрість і вже проявити себе. Отже, Daphne, що ще мені в ній сподобалось? Мені сподобалось, як підріс кущ. Він дуже швидко показав себе по висоті, вона під кінець сезону мала поза метр. От, і я, ну, вона не перегнала парасоль, ні ті кілька пагонів, але все-таки дуже гарно показала себе. Пагони були досить, не всі, деякі були тонкі, а деякі були такі грубі, гарні, тримали себе прекрасно, і враховуючи, що вони так дивились чітко догори, без нахилу, і суцвіття були теж чітко догори, і воно так виглядало, як ніби це такі дорогі фарфорові тарілочки. От дуже, ну, дуже гарно воно все виглядало. На ній теж можна помітити сліди отакого всякого, як ніби ботритіс, тобто сліди перепадів температур, вологості і так далі, але це не з тих сортів, які загниються, ні, це не є, наприклад, Мір'ям, якраз на заміну якій я і купила цю Daphne, бо думаю, ні, Мір'ям, вона краса, вона запашна, неймовірна, але ну ні, вона просто дуже мало що показує протягом сезону. В мене в умовах з моїм таким обрискуванням біозасобами досить ризиковано тримати Мір'ям. А от Daphne саме то. Обрискуй, не обрискуй, хай вона може хворіти, так, все-таки хворіла і борошнистою під кінець сезону, і там чорна п'ятнистість була, але загалом, якщо дивитися по квіточках, То суцвіття нарощувалися, квіти відкривалися, і так, знову ж таки, їх не зіпсують погодні умови, вони матимуть все-таки і силу, і можливість відкритися, і можливість постояти на кущеві. І я не скажу те, що ця квітка дуже швидко відцвітає, ні, вона все-таки тримається на кущеві, а що це квітне суцвіттям, то й тим більше. Воно є такого періоду тривалого квітування. І наростила вона мені непогано, тому я думаю, що в неї такі гарні можливості щодо гілкування, припускаю так. І кущ, от коли дивишся, я навіть якесь відео знімала, я дещо звідаля дивилася, то все-таки вона теж кидається в очі, ця красуня. Ще я помітила по ній, що в неї дуже гарно зав'язуються шипшинки, величезні такі, і до чого я це клоню, то до того, що може наступний рік я продовжу свої експерименти з селекцією. Цього року не вийшло, на жаль, може десь окремо теж розкажу, бо запитували. Довгими зимовими вечорами щось буду готувати та й розповім. А ось ця краса якраз так мені виглядає, що вона підходить для того завдання чи заняття, чи для тої мети. Я спробую на ній наступного сезону це теж втілити. Тому так, тому ось така Daphne. І по цих трьох, і загалом по таких по їх якихось я собі згадую, що мені подобається, що не подобається. От тут зібралася така компанія, така колекція з трьох красунь, що просто милуватись, не намилуватись різними відтінками, надихатися, якщо хтось займається творчістю, де треба кольору, барви різної, поєднання барви, оце теж дуже підходить, бо тому що Daphne дає холодний такий рожевий, та? І вона прекрасно, я навіть от і знимкую намагаюся різні ракурси брати. І коли розглядаю, теж можу і присісти, і там нагнутися, і так, і сяк, і стільцем походити теж з різного такого ракурсу глянути, то вона прекрасно там з блакиттю поєднується, оцей холодний рожевий і блакить неба. Та? От Гітомі вона ніби рожева, потім стає такою слонової кості, а от Parasol вона прекрасно би поєднала з чимось таким зеленим. Теж, якщо є на фоні зеленої трави чи зелених оцих всіляких хвойних насаджень. Зараз дуже багато різних хвойних варіантів посадити собі можна, теж дуже гарно виглядає. Тобто кожна з них має щось своє. І крім того, що вона показує різну палітру своєї барви, так вона ще може надихнути на якісь ідеї поєднання з протилежними по спектру, так, чи з поступовим якимсь таким розвитком спектру і так далі. Дуже, дуже все цікаво це досліджувати, розглядати з різних аспектів і ракурсів, і так розказувати вам такі мої думки.
Тому такі мої спостереження, кажу, не надто я багато скажу щодо там здоров'я, як і прирости і так далі, і так далі. Буду надіятися, що наступного сезону я більше вже матиму по них картину ціліснішу і об'ємнішу, і різносторонню. От, а зараз попрошу вас поділитися вашими враженнями про ці сорти і напишіть, будь ласка, які у вас були відкриття от цього сезону, що теж вас чимсь вразили, чим саме, що це за сорти. Дуже буду дякувати вам за увагу, бо вже в мене є, хоча вже намагаюся дуже-дуже по мінімуму досаджувати, додавати до своєї колекції, але є кілька таких побажань, які ніби як теж показують себе дуже прекрасно, почерпну теж з коментарів, тому буду дякувати вам іще за всілякі доповнення. Звісно, дякую за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!